Вітаю! Сьогодні чотирнадцяте березня, Трускавець, Україна, і я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Навесні ліс радує наше око не тільки яскравими квітами, а також великим асортиментом різної дикорослої їстівної зелені. І от, наприклад, зараз я збираю молоді пагони яглиці. Поруч у нас анемона дібровна. І якщо ви недосвідчений збирач, то будьте уважні, анемона відноситься до отруйних рослин, і вам може здатися, що листочки схожі. У яглиці завжди є виїмка на стеблині. І аромат такий морквяно-селеровий. Найсмачніші отакі молоденькі ще зі скрученими листочками пагони, вони і ніжні, і соковиті. І зараз вам покажу ось таку яскраву красу. Якщо ви мене давно дивитесь, то знаєте ці грибочки. Це саркосцифа червона, яскравий, гарний, смачний їстівний гриб. І в ньому міститься багато каротину. Так пташки співають. Ще в мене тут саркосцифа. А в кошику моєму зараз ось так. Оце пощастило, ціла така саркосцифова галявинка. Тут такі крупні грибочки. Скільки ще буде? У нас пройшли дощі нарешті і з'явилися гриби. Тут прям надзвичайно великі гриби виглядають. Які гарні. Як бачите, дуже багато саркосцифи.
О, тут така величезна родинка, нехай лишаються, підростають. Там далі дуже багато грибів. Нарешті вже молоденька кропива такого розміру, що її можна позбирати. Кропива містить багато заліза і кальцію, який легко засвоюється. Дуже часто в парі з кропивою зростає не тільки яглиця, але й підмаренник чіпкий. Одна з перших весняних їстівних рослин, також містить багато вітамінів в собі. А ще мені подобається його такий ніжний огірковий смак. А комусь він нагадує зелений горошок. Медунка темна. Одні з перших їстівних квітів, які з'являються навесні. Їстівні листочки, стеблинка мають такий трохи горіховий присмак, мені дуже подобається з смаком. І зазвичай діти дуже полюбляють ось ці квіточки, вони солодкуваті. Ще одна рослина, яку можна додавати до салатів, це жовтяниця. І вона має дуже такий характерний вигляд, що її дуже складно сплутати з якоюсь іншою рослиною. Зростає в вологих місцях. І до того, як дозріле насіння, її можна збирати. Але майте на увазі, що вона гіркувата. В невеликій кількості можна додавати до салатів. Бугила лісова з родини селерових. Також можна додавати до салатів. Має, ну от молоде листя має ледь помітну гірчинку. Чим старше стає, тим більше це виразно. За, за смаком чимось трохи петрушку нагадує, моркву, петрушку. Має характерну виїмку на стеблинці. І якщо ви збираєте в лісі, то тут мало ймовірно, що ви зустрінете болиголов плямистий, який є отруйною рослиною і в якого трохи схожі листочки. Але у болиголова в нього черешок він абсолютно круглий.
Ніяких виямок немає. Часник кінський черешковий. Завжди тішуся, коли його знаходжу, тому що його полюбляє моя донька. А має він смак та аромат хрін, капуста, гірчиця. Небо затягнуло хмарами, починається дощик, тому сьогоднішня моя прогулянка вже підійшла до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. Небагато саркосцифи, я її лишила, вона мені на наступному тижні знадобиться. Ось така зелень. Рослин багато, але за рахунок того, що вони дрібненькі, по об'єму не так вже й багато вийшло. І моя улюблена кропива. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Постояла моя зелень, грибочки ніч в холодильнику, трохи прив'яли, і зараз буду їх у воді замочувати, відновлювати. І вчасно я вчора пішла до лісу, бо сьогодні вже до нас повернулася зима. На дворі стільки снігу, і він продовжує йти. А ми з вами будемо готувати весняну зелень. Після того, як я промила зелень, я її викладаю на рушник, і коли вона висихає, складаю в контейнер, застелений паперовими серветками, складаю туди і зверху також накриваю серветкою і закриваю. І в такому вигляді зелень дуже добре зберігається до тижня в холодильнику. Найбільше часу зазвичай займає почистити саркосцифу від цього зовнішнього бруду, а потім все дуже швидко робиться. Зазвичай я використовую такий метод шкрябання грибочків. Коли знімається оця верхня шкірочка, коли не знімається, головне, щоб не було бруду. На вершковому маслі буду підсмажувати саркосцифу хвилин десять, не більше. Поки смажаться гриби, заливаю кропиву окропом.
Лишаю на три-п'ять хвилин. Тепер кропиву перекладаю в холодну воду. Тепер добре відтискаю кропиву, а відвар не викидайте, не можна або голову прополоскати. Я, наприклад, буду в ньому макарони варити, можна процідити і суп приготувати. Гриби я вже посолила, поперчила, зайва рідина випарувалася, тому вони вже готові. Поки готуються макарони, я трохи подрібню кропиву, щоб блендеру було зручніше її подрібнювати. Кропиву я обдавала окропом, щоб гарний зберігся колір нашого зеленого соусу. До кропиви додаю часник, трохи солі та вершки. І тепер потрібно це до однорідності подрібнити. На сковорідку, де смажилися гриби, я викладаю наш кропивний соус. До потрібної густоти додаю ще відвар з-під макаронів. Ставлю на плиту, прогріваю. Соус я прогріла до перших бульбашок і тепер додаю відварені макарони. Для цієї страви краще використовувати ось такі якісь макаронні вироби, не спагетті, тому що є отвор, які будуть наповнюватися соусом нашим. Зелене з червоним дуже гарно контрастує. Страва виходить не тільки яскравою, але й дуже смачною. І готується, як ви бачили, дуже легко. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!